Спіймати, сфотографуватись і відпустити у воду – такий принцип спортивної риболовлі. Вже кілька років до тернопільських рибалок приїжджають гості із Чехії, щоб зловити на гачок трофейного коропа. У нашому ставі, стверджують досвідчені риболови, велика риба є.
В нашому озері трофейного карпа є небагато, але є такі екземпляри, за якими, ну, стоїть посидіти тиждень-два, місяць, два місяці, і все-таки його впіймати. Тому що, скажімо, якщо моя максимальна риба зловлена вісімнадцять там, з гачком, от, чотири роки я пробую зловити чуть більше. Це вже чотири роки. От. А ці друзі, які в нас тут були чехи, є такий Діма Слєта, він чекав одинадцять років, щоб зловити рибу більшу, ніж він зловив. Тобто от в нього було там двадцять один, двадцять один, от, то одинадцять років він ловив, поки не зловив двадцять чотири.
За словами Андрія Пелешка, чеські рибалки були здивовані поведінкою трофейного коропа з тернопільського ставу. За їхніми словами, риба в інших водоймах до того, що її ловлять, уже звикла.
Є дуже багато водойм, в яких є і двадцять п'ять кілограм, і тридцять кілограм, і навіть тридцять п'ять. Але це, це риба, яка була зловлена не один десяток раз. Вона спокійно відноситься до того, що її там зачепили на гачок, вона виходить без проблем під сак, її фотографують, випускають в слідуючий раз, тобто там немає ніякої боротьби. Це, ну, как би, ну, для мене це мало цікаво. От, і для них теж, вони це все розуміють. Тобто, тут була зловлена риба двадцять кілограм ними, то, ну, вони говорили, вони були в шоці, що, що цей карп витворяв, куди він їх там возив на цій лодці, ну, десь двадцять п'ять хвилин. Тобто вони сказали, що тридцять п'ятки, які ми ловили, не йдуть ні в яке порівняння з цією двадцяткою, зловленою тут.
Під час риболовлі трапляються й кумедні випадки, каже Андрій Пелешок, особливо під час фотозйомки зі здобиччю.
Був момент, що це перша риба, яка була зловлена, от, її вивезли на берег, щоб сфотографувати. І, ну, настільки він живий і сильний, цей карп, що втримати його там Діма не зміг, коли підняв. От, і цей карп йому з рук ще без фотографій вже був в воді. То, тобто, от кіно якесь має бути, що як він туди пригнув, ну, голова в воді, руки в воді, там, і я думав, що фотографії не буде, прийдеться ловити другу. Він витягнув наверх якось там за хвіст, не знаю.
За словами Андрія Пелешка, чехи, які вже кілька разів приїжджали у Тернопіль на рибне полювання, нещодавно повернулися додому з обіцянками знову завітати на Тернопільське озеро.
Самі люди, які приїжджають, приїжджають, дуже цікаві. От. Вони казали, що ну, через півтора місяця будуть знову тут. Якщо, якщо прапор чеський вище, то вони є. Якщо так, як вони поїхали, то просили як чуть-чуть приспустити, да. Ну, тобто, Тепер пробуємо ми щось піймати. Ну, я думаю, що піймаємо. Ну, плануємо ну, до вересня, як мінімум.
Попри те, що риболови із Чехії поїхали додому, тернополяни продовжують полювати на велику здобич. Андрій Пелешок додає, що також очікує того моменту, коли прапор гостей підніметься над українським.